Привіт! Давай сьогодні приготуємо різдвяний сирний штоллен з маковою начинкою. Він дуже смачний та простий в приготуванні. Для нього нам знадобиться просіяне борошно, охолоджене масло, цукати або сухофрукти, кисломолочний сир, яйце, цукор та макова начинка. В мисці з'єднуємо просіяне борошно, додаємо цукор, додаємо розпушувач тіста, трішечки солі та на крупну тертку натираємо масло. Тепер все злегка перемішуємо, щоб утворились крихти. Кисломолочний сир з'єднуємо з яйцем та перебиваємо блендером до однорідної кремової консистенції. Ось така маса має вийти. Горіхи обираємо за смаком. В мене волоський, його потрібно трішки подрібнити, але не мілко. До борошна з маслом додаємо сирну масу, цукати, горіхи та замішуємо тісто. Ось таке воно має вийти і не повинне липнути до рук. Далі беремо пергамент, трішки присипаємо борошном та почнемо формувати штоллен. Спочатку за допомогою качалки, а далі руками формуємо коло. Товщина приблизно 1,5 см.
Далі викладаємо макову начинку та розмащуємо трішки по тісту. Макову начинку я купувала вже готову, але ви можете зробити самостійно. В описі напишу рецепт. Далі формуємо штоллен так, як на відео. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 1 годину до утворення золотистого кольору. Ось такий красень в мене вийшов. І поки він гарячий, його одразу потрібно змастити розтопленим вершковим маслом. Ви, звісно, можете запікати до менше золотистого кольору, бо я люблю, коли він так гарно підпечений. Одразу після того, як змастили маслом, добре посипаємо цукровою пудрою. Хто не встиг до Різдва завчасно приготувати штоллен, то пропоную вам цей варіант. Це чудова альтернатива, тому що його можна їсти одразу після випікання та не чекати 3 тижні на визрівання. Обов'язково приготуйте цей штоллен, тому що він дуже смачний. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Також не забувайте про вподобайку та підписку. На моєму каналі багато цікавих відео, тому переходьте та дивіться.